Ще про реформи. Триває дискусія довкола механізмів запровадження обігу земель сільгосппризначення. Адже коли немає обігу землі, то годі сподіватися на розвиток інфраструктури села, зокрема і аграрної галузі загалом. Нагадаю, земель сільгосппризначення на території України 42 мільйони гектарів. З них орієнтовно 80% – це рілля. Тим часом 30% власників сільгоспземлі мешкають або у великих містах, або взагалі за кордоном. 2/3 власників землі – це пенсіонери та люди передпенсійного віку. Не секрет, що їм сьогодні бракує фінансових можливостей для її обробітку, та й здоров'я вже не те. До того ж, умови, за якими оренда землі вимірюється ледь не мішком зерна, взагалі можна прирівняти до здирництва. Тож, який сенс тримати землю у власності, якщо вона ніяк не працює? Саме тому цю ситуацію буде змінено. Окремо автори реформи наголошують на необхідності збільшення як власної вартості земельного наділу, так і його оренди. Отже, право купувати землю сільгосппризначення отримають громадяни України, які мають аграрну освіту. Вони купуватимуть землю у будь-кого згідно з цивільно-правовими угодами. Також до земельного ринку повноправно долучаються фермерські господарства. Крім цих категорій, органи місцевого самоврядування і райдержадміністрації за наявності коштів у своїх бюджетах. Разом з ними купувати землю зможе і Державний земельний фонд. Сьогодні держава має у своїй власності понад 11 мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, це 25% усіх сільгоспземель. Поки що усіма державними землями розпоряджаються райдержадміністрації. Нова ж система управління землею буде орієнтована на вдосконалення задля одержання найкращих показників. Адже наявність і ефективне керування державними сільськогосподарськими землями – це запорука продовольчої безпеки України. Тому і після запровадження ринку землі у держави не зменшиться кількість сільськогосподарських угідь. Опікуватиметься ними, як і заведено в усьому світі, спеціалізована державна земельна установа.
Земельна реформа, яка вже запізнюється, але нам її треба робити, як кажуть, дуже виважено і так, щоб вона відповідала нашим прагненням, щоб земля отримала господаря, щоб земля належала сьогодні сільгосптоваровиробникам, тим, хто її обробляє. А якщо хтось буде брати її в оренду, щоб платили реальні кошти, а власники паїв отримували нормальні кошти за її оренду. Отакий підхід Земельній реформі, він дасть можливість також залучити додаткові інвестиційні ресурси для розвитку галузі і інфраструктури села.
Екологічна нестабільність на планеті змушує вчених шукати нові шляхи збереження та підтримки ґрунтів. Нещодавно в Україні було створено національний інноваційний кластер «Родючість ґрунтів». Ініціатором створення Союзу став Миколаївський державний аграрний університет, який, до речі, посідає друге місце у рейтингу вишів України 3-4 рівнів акредитації. 39 агрохімічних лабораторій університету, регіональний науковий агропарк, лабораторії з визначення ГМО, теплиці університету стали місцем проведення дослідів з покращення якості українських ґрунтів та відтворення їхньої родючості.
За останні 10 років Миколаївський державний аграрний університет став потужним центром підготовки кадрів для агросектору країни. Тут відкрито аспірантуру з 9 спеціальностей, докторантура за 3 спеціальностями, діють спеціалізовані вчені ради. При кафедрі ґрунтознавства та агрохімії університету функціонує проблемна ґрунтово-агрохімічна лабораторія, яка оснащена надсучасним обладнанням. Університет отримав державну ліцензію на проведення аналізу ґрунтів, що дозволяє проводити не тільки наукові дослідження, а й надавати допомогу сільськогосподарським товаровиробникам. Як результат, Миколаївський державний аграрний університет виступив ініціатором створення національного інноваційного кластеру «Родючість ґрунтів» з центром у Миколаєві. До речі, 26-27 травня університет прийматиме гостей. Буде проведено всеукраїнський семінар нарад з питань збереження ґрунтів та формування відносин власності на землю.
Ідея цього національного кластеру зроблена для того, що основна направленість – це розроблення заходів по збереженню родючості ґрунтів. От та можливість цього кластера дає можливість використання науковців для пропозицій в законодавчі акти для того, щоб можна було виходити на закон про ринок земель. Тобто, от ці два таких направленості.
Оптимізація діяльності університету відбувається завдяки навчально-науково-виробничому комплексу. До нього увійшли кілька коледжів, навчально-курсовий комбінат системи агроосвіта з відділеннями у всіх районах області, навчально-науково-практичний центр, а також інститут післядипломної освіти. А студентські лабораторні заняття проходять прямо на виробництві.
Зараз проводяться практичні заняття зі студентами 4-го курсу з дисципліни технології переробки продукції тваринництва в умовах філії кафедри м'ясопереробного приватного підприємства, яке очолює Дринова Марина Олегівна. Такі виїзні практичні заняття дають можливість студентам закріпити теоретичні навички і набути практичних навичок, підготуватися до самостійної роботи в цехі м'ясопереробної промисловості.
Заключені договори з двома підприємствами і плюс три наших структурних підрозділа, де ми маємо можливість не тільки розробити систему програмованого урожаю, а маємо можливість і контролювати це. Тому що це пов'язано в першу чергу з кадрами. Можна розробити дуже гарний проєкт, але його використати реально мало є реальної можливості.
В університеті працюють майже півсотні агрохімічних лабораторій. Наявність необхідного обладнання, вимірювальних інструментів, приладів та матеріалів дає можливість не тільки навчати тут студентів, а й допомагати сільськогосподарським підприємствам Миколаївщини.
Нам удалося в цій програмі, яка зробила, оснастити по-новому 39 лабораторій, навчальних і наукових. І хотілося б зупинитись на одній, наприклад, із лабораторій. Це агрохімічна лабораторія, яка дала можливість реально визнати її, в першу чергу, однією із найкращих в Україні. Значить, вона має ліцензію, ми маємо можливість робити підтримку сільськогосподарських підприємств по проведенню аналізів почв, оця лабораторія. І вона дала поштовх для того, що ми стали засновником створення в Україні національного кластеру з родючості ґрунтів.
Крім основних спеціальностей, студенти безкоштовно отримують ще й робітничі професії. Їм пропонують опанувати професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, оператора машинного доїння, класувальника вовни та пуху тощо.
Наш університет поки що сьогодні єдиний в Україні, який пішов на те, що взяв структуру свої, були такі обласні центри по підготовці робітничих професій в областях для агропромислового комплексу. На сьогодні ми готуємо робітничі професії в 13 районах. Але саме головне не це. Саме головне те, що у нас є замовлення державне через обласні управління сільського господарства, у нас є замовлення через центри зайнятості. І є замовлення, хто хоче сам отримати робітничі професії. І це дає можливість утримувати і создавати матеріально-технічну базу, на якій ми даємо можливість нашим студентам безкоштовно отримувати ці робітничі професії по профілю їхніх майбутніх спеціальностей.
Крім того, студенти і викладачі Миколаївського державного аграрного університету соціально захищені. До їх послуг 5 гуртожитків, комп'ютерні класи, бібліотека, кабінет поглибленого вивчення іноземних мов, 3 спортзали, база відпочинку на узбережжі Чорного моря і їдальня, в якій майже усі продукти власного виробництва.
Слідуюча програма, постійно теж, але вона постійно діюча програма, це пов'язана з соціальним захистом як студентства, так і викладачів, і співробітників університету. Ну, хотілося б відмітити, що харчування у нас 6 комплексних обідів є, вартість одного комплексного обіду 5 гривень. Тобто це дає можливість, і саме головне, що вся продукція – це продукція собственного виробництва. Коли підходить сезон, то вони отримують і овочі, все, можуть спокійно купити по собівартості в стінах нашого університету, тому що це ми все привозимо.
Цього року Миколаївський державний аграрний університет увійшов до топової сотні конкурсу впровадження енергоефективних проєктів та технологій. А 11 студентів університету стали переможцями Всеукраїнської студентської олімпіади. Крім того, в університеті розпочалася реалізація інноваційно-інвестиційного проєкту зі створення регіонально-селекційного гібридного центру зі свинарства. Метою проєкту стала не тільки популяризація досягнень вітчизняної селекції, впровадження науково-селекційно-генетичної роботи, а й підготовка робітничих кадрів за сучасними технологіями. Наступного року буде створений і збудований аналогічний центр із молочного скотарства. Робота університету дає можливість здійснення досліджень, актуальних для сільгоспвиробників, і дає надію на конкурентоспроможність вітчизняних виробництв.
На цьому поки що все, що ми проконтролювали за відведений час. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews.in.ua. До побачення.